У Лубнах чоловік підірвав гранату на вході у супермаркет А Т Б. Подія сталася восьмого вересня близько двадцять третьої години по вулиці Монастирській. За даними слідства, місцевий п'ятдесятитрьохрічний чоловік кинув вибухонебезпечний предмет у групу людей. Унаслідок вибуху поранення отримало троє осіб. Усіх їх госпіталізували до лікарні інтенсивного лікування. Самого ж підозрюваного знайшли мертвим неподалік місця вибуху. Як повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша, щоб встановити причину смерті, тіло направили на судово-медичну експертизу.
Його тіло без ознак життя з численними пораненнями, ймовірно, від вибуху вибухонебезпечного предмета, виявили неподалік місця пригоди. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачені частиною другою статті п'ятнадцятої пункту першої частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на вбивство двох або більше осіб. Разом з тим, за фактом смерті фігуранта слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовують слідчі.